Грузимося. Куди їдемо?
На Бахмут. В сторону Бахмута.
Константиновка, Бахмут, е, Часов Яр, е, Дружківка, Часа- Часов Яр, Дружківка.
Часов Яр. То же самое все. Буржуйки, посуда, матраси,
Зверху просто матрасики, все інше під низом, все пакували, щоб було.
ліки
Запихували.
Да, і ліки хлопцям.
і солярка. Купляємо, люди приносять, допомагають, заправляємо в баки, в баки через лійку.
Да, велике дякую.
Тільки з вашою допомогою.
Все буде Україна.
Давай на
Час ночі виїжджаємо.
Ага.